Доброго ранку з Таїланда, з Бангкока. І сьогодні вже п'яте жовтня, і в цей день у моєї хорошої знайомої землячки Каті день народження. Сильно красива і розумна дівчина. Я з нею познайомився в літаку, коли летів в Гренобль у Франції. Ну, привітання заказала їй сестра з друзями, і вони їй бажають всього самого найкращого. Щастя, здоров'я, і щоб ти сталася завжди такою красивою, доброю, жизнерадісною, і щоб мрії всі збулися. І всього тобі самого найкраще. З днем народженням тебе, Катюня, красунечка, розумняшка. Більше не скажу, тому що сестричка написала отаку петицію. Я скільки не, не заучу. З днем народження, Катюня! З днем народження з Бангкока! Катюня, красунька, а від мене особисто я бажаю тобі успіху у всьому. Катюнька, буде успіх, буде все супер. Пока-пока, Катюнька, з днем народження. Все супер. Пока-пока.